Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу МКФКБ. Днями в нашому коледжі відбулося святкування Дня Святого Валентина. Для всіх, хто любить романтику і гарну атмосферу, студенти 113 та 114 груп організували незабутнє свято у стилі шоу «Холостяк».
Красуні-дівчата зі 111 групи продемонстрували запальний танець, який зарядив усіх енергією та налаштував на центральну подію. Головним героєм шоу, представником чоловічої частини коледжівської спільноти став улюбленець дівчат – голова студради Олександр ШПОНТАК. Конкурси між холостяком та дівчатами викликали сміх, а їхні креативні відповіді та вручення троянд усім учасницям – захват залу. Вразив драйвовий танець, а моменти, коли студенти разом співали сучасну пісню, отримували валентинки та робили спільні світлини, став справжнім символом єдності, тепла і святкового настрою.
Ведучі свята Катруся та Каріна зробили максимум, щоб День закоханих в МКФКБ вийшов яскравим, емоційним і незабутнім. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!